Всім привіт! У цьому відео я хочу розказати про оформлення ФОП для дизайнерів. Тут будуть мої особисті досвіди, мої особисті страхи, причини відкрити ФОП і що я натомість отримую. Це моє перше пробне відео на Ютубі. Хочу надальше спробувати працювати в тому, щоб розказувати людям мої досвіди з, як дизайнера в роботі з клієнтами, деякі нюанси, особливості, мій особистий досвід і те, через що я проходжу. Ось, цікаво зараз мені поділитися цим, тому що те, що пройшла я в цьому чисто психологічному момент переходу від дизайнера, який просто працює на чесному слові, люди десь кидали на карточку мені, до оформлення, чому я все ж таки вирішила оформити. Основною причиною це замовники. Якщо є оформлений ФОП, до вас можуть приходити більш серйозні замовники, більш крупні компанії, тобто не хтось, хто починає свій бізнес і думає, прийде, не прийде йому від цього бізнесу гроші, така, ну, незрозуміла, хитка ситуація. Звичайно, таким людям також потрібно допомагати, і мета моєї роботи, власне, підтримати і людей, які починають свій бізнес. Але ФОП, він якраз дає можливість приходити до вас більш великим компаніям, які вже стоять дуже впевнено на ногах, і вони звертаються до вас, і їм також потрібно перераховувати гроші через офіційні рахунки, тому що вони звітують, куди вони направили ці гроші. Також податкова може звернутися до тим, чи ви прозвітували за ці гроші таку саму суму, як, про, як той, хто відправляв вам ці гроші. Ось. І крім того, в договорах, якщо між фірмою і ФОПом заключається договір, так само потрібні реквізити. Реквізити ФОП. Ось, ну також це дає можливість грантових програм, різних державних програм. Коли я зареєструвалася ФОП, в перший же день до мене поступило дуже багато дзвінків з різними пропозиціями, акційними пропозиціями від великих компаній, тому що номер потрапляє в список підприємців, і, відповідно, ті компанії, які зацікавлені також в цьому, в своєму бізнесі, щоб до них зверталися підприємці, вони отримують ці номера і пропонують свої послуги. Ось. До речі, оскільки це моє перше відео, прошу не забути поставити вподобайку авансом для того, щоб мене підтримати, щоб я продовжила знімати ці відео. Можливо, дійсно комусь це буде корисно.
Страхи, які я проходила, це перший страх, це що до мене, на мене, наді мною будуть дуже наглядати і м, потрібно буде м, дуже ретельно відноситися, допустимо, щоб чоловік мені не кидав гроші, а якось іншим способом мені віддавав, тому що це якась така транзакція незрозуміла, але це дуже просто все вирішується. Наприклад, в Приватбанку можна надіслати свідоцтво про шлюб, вони фіксують, що ця особа є вашим чоловіком, і тоді без проблем різні транзакції між цими рахунками відбуваються. Ось. Мені приємно від того, що є ФОП, тому що я знаю, що податки йдуть на державу, це якийсь зовсім інший статус, ти себе відчуваєш більш поважно, відповідно, навіть ті витрати, які є по податках, ти знаєш, от є якийсь мінімум, який, до якого тобі потрібно підтягнутися, щоб от якийсь певний податок заплатити. Ну, крім того, зараз в державі йде пільговий період, що не всі податки можна сплачувати, можна зараз сплачувати тільки відсоток від доходу на третій групі, який я є. Ось. І е, другий страх – це заповнення річної декларації. Це був просто, ну, від першого дня, як я оформила ФОП, мене це дуже тривожило, але є дуже багато ресурсів, які мені в цьому допомогли. Перше – це Дія бізнес. Там є безкоштовні консультації для підприємців. Я записалась на безкоштовну консультацію з бухгалтеркою, яка мені дуже ретельно все пояснила і спрямувала мене на YouTube канал Податкової, де вони показували, як заповнювати річну декларацію. Я перший раз заповнила річну декларацію сама, заповнила її, тому що це було буквально декілька тижнів грудня, в мене тоді не було доходів, заповнила її нульовою, тобто, що я нічого не отримувала, відповідно, ніякого відсотку я не сплачувала за цей час. Але чомусь моя декларація не приймалася в податкову, вона була червоненька. І тому я звернулася до бухгалтера, показала декларацію, яку я відправляла, і попросила допомоги. А є ще один дуже важливий момент, який мені порадили: подавати річну декларацію не в останній тиждень закінчення терміну, а десь за два тижні до цього, навіть за три тижні до цього, для того, щоб якщо будуть отакі нюанси, як в мене, що не прийметься декларація, щоб можна було звернутися до когось про допомогу або вирішити це запитання завчасно, а не мати потім проблем. Ось. Я звернулася до бухгалтерки, вона сказала, що нюанс в тому, що я реєструвалася під одним ключем, підписом, не під Дією, Дія, яка фіксує лице, а ключем, а потрібно підписувати декларацію тим самим ключем, яким ти реєструвала ФОП. Ось така була моя помилка, хоча все я заповнила правильно, але такий нюанс, на який варто звернути увагу. Після того я домовилася з бухгалтеркою про ведення моїх справ. Сума не є надто велика, ця сума є біля тисячі гривень, тому щомісяця, тому це щось таке, що я можу витягнути. Ось, подальші відео будуть, думаю, про укладання договорів. Якщо вам цікаво, будь ласка, напишіть коментарі, щоб я знала, що мені потрібно продовжувати. Дякую за увагу!